Мотиваційний лист – це така штука, яка насправді не варта ламаного шиляга, але об яку ламають списи вже другий рік поспіль. Трохи передісторії. Мотиваційний лист, на мій погляд, початково доволі непогана ідея, вводився як одна з можливих альтернатив ЗНО для зарахування вступників на навчання для здобуття вищої освіти за кошти фізичних та або юридичних осіб, тобто на контракт. Початково класна ідея. Але на тлі масових звинувачень у потенційній корупції вона була істотно видозмінена. І зрештою ми сьогодні маємо ситуації, коли е, вступ за результатами розгляду мотиваційного листа можливий лише на ті спеціальності, яким надається особлива державна підтримка. Перелік таких спеціальностей подано в додатку шість до порядку прийому для здобуття вищої освіти у дві тисячі двадцять третьому році, затверджено наказом Міністерства освіти і науки України від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року номер двісті сімдесят шість. Для допитливих я дам покликання на цей порядок в описі до цього відео. Хто цікавиться, повертаю до шостого додатка. Іронія полягає в тому, що ці спеціальності не популярні серед вступників, і там навіть бюджетні місця інколи залишаються незаповненими, а контракти поготів. На інші спеціальності, які не мають особливої державної підтримки, конкурс за результатами розгляду мотиваційного листа проводитися не може ані на бюджет, ані на контракт. Отже, виходить, що мотиваційний лист виявився своєрідною безсенсовною імітацією системи вступу, подібною до того, що ми маємо у Сполучених Штатах Америки. Я пишу мотиваційний лист, я додаю до нього свої грамоти, дипломи, інші документи, які підтверджують мої здобутки під час навчання у середній школі, а в результаті у нас виходить пшик. Тому що в Сполучених Штатах Америки за результатами розгляду мотиваційного листа відбіркова комісія університету приймає рішення, чи гідний вступник, чи навпаки негідний того, аби бути зарахованим на навчання до університету. А в наших умовах переважну більшість мотиваційних листів ніхто не читатиме, тому що їхня вага нульова. А зарахування на навчання для здобуття ступеня бакалавра відбувається лише, лише за результатами національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять третього або дві тисячі двадцять другого років, або за результатами зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі двадцятого або дві тисячі двадцять першого років. А для вступу на навчання для здобуття ступеня магістра за результатами єдиного вступного іспиту і фахового іспиту або для окремих спеціальностей єдиного фахового вступного випробування.
Наша держава схильна до імітації різного плану, і чиновникам варто було би замислюватися кожного разу, коли вони підкидають на шляху поступу громадян маленькі камінчики, а в ряди годи і великі камінюки. У нашому університеті, тобто у Київському національному лінгвістичному університеті, немає спеціальностей з особливою державною підтримкою. А отже, вступники на навчання для здобуття ступенів як бакалавра, так і магістра зобов'язані подати мотиваційний лист. Навіть ті, хто з самого початку планують навчатися на контракті, тобто за кошти фізичних і юридичних осіб. Я підкреслюю, усі вступники без винятку. Навіть якщо ви є прихожанином церкви адвентистів сьомого дня, ви все одно маєте подати мотиваційний лист. Винятків тут не передбачено. Мотиваційний лист не подається окремо. Він є структурною частиною електронної заяви про вступ. Отже, всі вступники, незалежно від того, для е, здобуття якого ступеня освіти вони планують вступати до університету, починаючи з першого липня реєструють електронний кабінет вступника. Далі, вступник для здобуття ступеня бакалавра, починаючи з дев'ятнадцятого липня, а вступник для здобуття ступеня магістра, починаючи з тридцять першого липня, мають змогу подати електронні заяви для участі в конкурсі. Про етапи вступної кампанії і для бакалаврату, і для магістратури я розказував в одному із відео, покликання на ньому, на нього я дам в описі до цього відео. У кожній електронній заяві, які ви подаватимете для вступу зі свого електронного кабінету, є спеціальне віконечко для мотиваційного листа. Ви зможете в це віконечко вдрукувати текст мотиваційного листа. При цьому слід врахувати, що там найпевніше буде обмеження в часі. В минулому році це обмеження складало сто двадцять хвилин. Або написати текст мотиваційного листа в іншому текстовому редакторі, а потім зробити елементарний копіпаст. Так простіше, я б, наприклад, робив би саме так. Врахуйте, що це віконечко не дає можливості для форматування тексту. Принаймні так було минулого року, я не думаю, що в цьому році щось принципово зміниться. А отже, абзацні відступи, міжрядкові інтервали, шрифти тощо значення не мають, тому цим можна особливо не заморочуватися. Якими є вимоги до мотиваційного листа? Вони викладені в додатку шість до правил прийому на навчання до Київського національного лінгвістичного університету у дві тисячі двадцять третьому році. Покликання на правила я дам в описі. Там всього три сторінки, тому, я думаю, можна не полінуватися і прочитати. Мотиваційний лист – це фактично діловий лист, в якому ви розповісте, як сильно і чому ви хочете навчатися саме на цій освітній програмі, які ви маєте досягнення у шкільному і позашкільному або позашкільному житті.
Лист варто адресувати на ім'я ректора університету. Ім'я, прізвище, наукові регалії ректора можна знайти на офіційному сайті університету. Є незначна частина вступників, для кого це завдання виявиться непосильним. У цей момент мене почнуть хейтити і кидати в мене каміння, але ситуація є очевидною. Частина вступників не можуть вичленувати необхідну інформацію з трьох сторінок або не можуть на сайті університету знайти, наприклад, прізвище, ім'я ректора. Насправді тут немає чого ображатися, тут варто замислитися над тим, що навчання в університеті воно пов'язане з тим, що людина має серед значних пластів інформації, які зараз доступні в мережі інтернет, вичленувати саме ті фрагменти, які потрібні нам для нашої роботи. Людина, яка не вміє знаходити потрібну інформацію, вона не зможе бути успішною в навчанні. Так от, для тих, хто поки що не навчився знаходити необхідну інформацію, кажу, ректор нашого університету, доктор філологічних наук, професор Васько Роман Володимирович. А отже, мотиваційний лист варто почати звертанням «Шановний Романе Володимировичу», або, як варіант, «Шановний пане ректору», або, щоб було щось таке більш е, тепле і сімейне, «Шановний пане Романе». Можна, в принципі, і так. Е, закінчити, очевидно, мотиваційний лист варто е, фразою «з повагою», прізвище, ім'я вступника. Між цими фразами ваш текст. Обсяг мотиваційного листа має становити від чотирьохсот до шестисот слів. Попри те, що мотиваційний лист найімовірніше ніхто не читатиме, все одно писати його треба якісно і дотримуватися формальних вимог щодо змісту, обсягу, структури. Адже через явні порушення формальних вимог відбіркова комісія факультету може затримати вашу заяву і, наприклад, примусити вас виконати мотиваційний лист заново. Тому робіть одразу якісно. І, в принципі, завжди правильною політикою є таке: якщо ви щось робите, якщо ви виконуєте певну роботу, то ви виконуєте її якісно. Додам також, що якщо віконечко мотиваційного листа виявиться порожнім, я, чесно кажучи, не впевнений, чи система пропустить порожнє, порожнє віконечко в електронній заяві. Таких прецедентів у нас не було, але про всяк випадок все одно попереджаю. Або якщо в цьому віконечку замість мотиваційного листа буде вдрукована якась абракадабра, або там буде фотографія вашого улюбленого песика чи хом'ячка, Відбіркова комісія може відмовити вам у реєстрації заяви у зв'язку з невиконанням вимог до її змісту. Є певна категорія вступників, їх дуже і дуже мало, які мають подавати заяви для вступу в паперовому вигляді. Ну, хто це може бути? Наприклад, я. Я закінчив середню загальноосвітню школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Мого шкільного атестату немає в єдиній державній електронній базі з питань освіту, освіти. Отже, якби я вступав на навчання, я мусив би подати заяву особисто в паперовому вигляді. Так от, такі вступники, які подають заяви в паперовому вигляді, вони мають мати із собою під час подання паперової заяви мотиваційний лист, виконаний за зазначеними вище вимогами на зовнішньому носії, наприклад, на флешці. Ну і найцікавіше запитання. Чи може бути ситуація, коли ваш мотиваційний лист відбіркова комісія все ж таки реально читатиме, розглядатиме і оцінюватиме? Так, така ситуація, в принципі, унікальна, але трапитися вона може. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році на факультеті східної і слов'янської філології, який я очолюю як декан, було шість випадків на півтори тисячі заяв, коли ми читали і оцінювали мотиваційні листи. Це трапляється у випадку збігу конкурсного бала і інших конкурсних показників у двох чи більше вступників. І тоді за результатами розгляду мотиваційного листа визначається місце вступника у рейтинговому списку. Тобто у двох, а можливо навіть і у більшої кількості вступників в межах одного рейтингового списку повністю збігається конкурсний бал і бали за окремі складники конкурсного балу. Тобто збігаються бали ен ем те за українську мову, за математику, за третій конкурсний предмет. В такому разі, повторюю, визначення місця вступника в рейтинговому списку відбувається за результатами розгляду мотиваційного листа. Якщо навіть мотиваційний лист і оцінюватиметься у ситуацію збігу, збігу конкурсного балу, яку я описав, оцінка за нього все одно не входитиме до структури конкурсного бала. Тобто оцінка за мотиваційний лист, вона все одно йде окремо. Адже конкурсний бал формується лише за результатами ен ем те або зе ен о для вступників до бакалаврату, або ЄВІ і фахового іспиту, або як варіант Є Ф В В для вступників до магістратури. Мотиваційні листи на різні конкурсні пропозиції, вочевидь, мають бути різними. Не зовсім правильною є ситуація, коли вступник прикріплює один і той самий текст мотиваційного листа до різних заяв. Складаємо ен ем те, пишімо мотиваційні листи, вступаємо на бажані спеціальності. Успіхів і натхнення!